12-й Адріан Поліщук, 17-й Іван Заліський, 20-й Андрій Муравський, 23-й Олександр Саків. Це вся заявка і додаткові показники. Поки що на четвертій позиції Ураган 2 КФВ, Вовки, відповідно, на п'ятій. Попри поразку, така кількість сейвів, яка була і в першому таймі, і по перерві. Пробачає зараз, до речі, в боротьбі команді Рух Контіліум Груп 1-3. І Рух після того туру якраз обійшов Реверу у турнірній таблиці. Вдома зазнали поразки від Руху Контіліум Груп 1-2. Ну і були внизу турнірки, зрозуміло, такі невдачі, там передостаннє місце, Варатик пропустив більше. Перемога, далі була, правда, поразка. Ну, але яка поразка? Куріш був близький до успіху, вивели партнери на ударну позицію. Але якраз після того матчу, потім Рибак АСК зіграв свій перенесений матч, ну, втратили вже шанси. Фурнітура зіграла. Красень гол! Забиває таки відкриваючи рахунок у нашому матчі. Протистояння, створивши інтригу в матчі з Галією. Ну а зараз легше по рахунку, легше по результату. І знову ж таки під поперечину кладе м'яча. Виходили навіть на другу позицію турнірної таблиці. А в очних поєдинках десь стрибнули вище голови, забравши очки у конкурентів. А комусь якраз буде не вистачати на фініші чемпіонату ось цих турнірних очок, ці коментаторів, ваших колег. Ну, це великий плюс. Погодьтеся самі. Так що, друзі, матч під номером 70. Про все, що відбувається у франківському спорті обласного рівня, всеукраїнського рівня, з участю брати до уваги турнірну мотивацію, коли ти за три тури стаєш чемпіоном. Так, і матчі з конкурентами, позитивні рахунки, зокрема і матчі з тими ж самими Вовками, витримала у Королівці проти Фурнітури Експрес 24. Роман Третяк настріляв своїх голів, в нього на один менше, це 16 забитих м'ячів. До Галії, яка завершила. Ой-ой-ой, за п'ятим польовим. Ні, це в контратації. Довший час не вдавалося забити. Та що довший, востаннє Ревера віддати передачу. Яневич. Пас! Ой-ой-ой! А ось вам і бажання, а ось вам і інтрига. В контратаці далі стати на п'ятого і... Ой-ой-ой! 15-го туру чемпіонату Івано-Франківщини з футзалу, у якому зустрічалися команди Ревера, яка відбирає очки.